Фракція "УДАР", Сергій Каплін, прошу.
Прошу, прошу передати слово Оксані Продан.
Прошу передати Оксані Продан.
Шановний Володимире Васильовичу, шановні колеги, треба звернути увагу на те, що насправді цей проект потрібен сьогодні людям, але звідки він взявся і навіщо його приймати? Цей проект вирішує проблему, яка була раніше створена взагалі введенням реєстру і введенням обов'язку всіх підприємств, підприємців подати додаткові відомості до держави для того, щоб держава вела реєстр, який вона собі придумала. І сьогодні ті люди, які були зареєстровані до дві тисячі четвертого року, були зобов'язані, і зараз вони взагалі втрачають можливість займатися підприємницькою діяльністю в тому випадку, якщо вони не подадуть додаткові зміни до реєстру. Тому проект правильний, але він не є остаточний, він недостатній. Тому що держава і уряд, який вніс цей законопроект в першому читанні, не каже, що буде далі. Що буде з тими підприємцями і підприємствами, які не подали свої дані до реєстру, які сьогодні там відсутні. І це рішення потрібно зробити для того, щоб в подальшому люди могли працювати і знати, що вони є частиною цієї держави. Але ще є дуже важливим питання, яке стосується абсолютно всіх суб'єктів господарювання, це розгляд законопроекту нуль дев'ять тридцять три. Шановний Володимире Васильовичу, законопроект нуль дев'ять тридцять три висить в парламенті з минулого скликання. Це проект, який відміняє плату за витяги з реєстру. Сьогодні за те, щоб отримати інформацію, чи ти є в реєстрі, чи ти є підприємством, чи ні, необхідно платити кошти кожен раз. Я вас дуже прошу, внесіть, будь ласка, на розгляд парламенту найближчим часом, після підписання угоди про асоціацію, проект нуль дев'ять тридцять три, який дозволить бізнесу працювати вільно. Дякую.
Посмотри. Е, фракція Компартії України, народний депутат Бидьовка.
Прошу передать слово Баландину Сергею Викторовичу.
Прошу передати слово.
Шановні колеги, фракція Комуністичної партії України уважно вивчила даний законопроект і прийняла рішення підтримати даний законопроект, бо питання <clears throat> внесення змін щодо включення відомостей про діючих юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців до Єдиного державного реєстру є своєчасним і відповідає потребам підприємців. Дякую.
Дякую. Обговорення завершено. Прошу підготуватися до голосування. Ставлю на голосування. Чи ви там інтерв'ю даєте всім, чи що воно там? Ставлю на голосування проект закону номер двадцять чотири вісімдесят чотири про внесення змін до деяких законів України щодо включення відомостей про діючих юридичних осіб та фізичних осіб підприємців.